У боксерському клубі «Дніпробокс» завершився чемпіонат області, в якому взяли участь вісімдесят спортсменів, що народились раніше дев'яносто шостого року. Нагороди розігрувались у чотирнадцяти вагових категоріях. У найлегших спортсменів домінували представники Кривого Рогу, які вибороли п'ять золотих нагород у категоріях до сорока чотирьох, сорока шести, п'ятдесяти, п'ятдесяти двох і п'ятдесяти семи кілограмів. Це Дмитро Сидоренко, Валерій Піщенко, Максим Кучер, Максим Безсмольний та Артем Ківітов. Одна нагорода найвищої проби вирушила до Дніпродзержинська. Томас Бержанскас здолав усіх конкурентів у вазі до шістдесяти кілограмів. В інших вагових категоріях перемогу святкували дніпропетровці. Кращим клубом обласного центру став «Дніпробокс», тренери якого підготували трьох чемпіонів. У категорії до сорока восьми кілограмів Ігора Оржаховського, у вазі до шістдесяти трьох кілограмів Кирила Крупку та в абсолютній категорії більше вісімдесяти кілограмів Костянтина Пінчука. До речі, усі вони з двадцять п'ятого березня до восьмого квітня тренуватимуться у місті Коломия в складі збірної України.
Мы, э, воспитанники тренеров Крылова Владимира Григорьевича, Дорофеева Виталия Николаевича, будем показывать себя, свой класс на уровне всеукраинских соревнований и будем стараться со всех сил попасть в сборную, прославлять имена своих тренеров, своего клуба, своего города.
Дві золоті нагороди отримали боксери Дніпропетровської школи Олімпійського резерву Руслан Бурлаку в категорії до сімдесяти кілограмів та Сергій Резниченко в категорії до вісімдесяти кілограмів. Євген Липський з Дніпропетровської дитячо-юнацької школи номер чотири став чемпіоном у вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Боксер з Інституту фізичної культури Максим Переверзєв не мав рівних у категорії до шістдесяти шести кілограмів. А представник клубу «Монтажник» Микита Третьяков здолав усіх суперників у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. Слід відзначити, що цей турнір пройшов на традиційно високому рівні і відкрив кілька нових імен.
Спостерігаючи за цим чемпіонатом, е, хочеться відмітити, що е, з'являється дедалі більше учасників. І з Нікополя з'явилися спортсмени, які намагаються складати м, конкуренцію, гідну конкуренцію нашим боксерам, е, досвідченим школам, клубу Дніпропетровщини.
На цьому я з вами прощаюсь. На все добре.